Вітаю всіх! Хочу нагадати, що наразі ще відкритий вступ до школи практики цілительства. Я її буду перейменовувати на школа самоцілительства, тому що все починається з себе, і усі учасники, які навчаються в школі цілительства, вони апробують усі техніки, усі знання, усі практики, починаючи з себе, діагностують себе, сканують себе, виліковують себе, хілять, а потім вже починають практикувати з людьми і допомагати іншим. І ви можете у власному темпі залетіти в нашу школу самоцілительства і почати навчання. Я анонсую дуже багато тем у відкриту по річному плану, і ви можете ознайомитися з ним.